Всім привіт! У мене є чудова новина. За промокодом Samsung дві тисячі двадцять п'ять отримай знижку дві тисячі гривень на передзамовлення Galaxy Fold сім та Flip сім. Встигни скористатись пропозицією, адже промокод діє всього двадцять чотири години. Поспішай стати власником новинки, вся інформація буде за посиланням під відео. І цьогоріч стались справді грандіозні зміни. Galaxy Fold сім став тонкішим, ширшим, кращим. А Flip сім прийшов вразити зовнішнім екраном на всю передню панель та збільшеним внутрішнім екраном. Samsung Galaxy Fold сім – це інноваційна новинка, яка повністю змінює сприйняття складених смартфонів. Головним нововведенням стала кардинально зменшена товщина в складеному стані, що становить вісім і дев'ять міліметрів, як у звичайного монолітного смартфона. До того ж, новинка відчувається неймовірно легкою, порівнюючи з минулорічним Fold. Вага Fold сім складає всього двісті п'ятнадцять грам. Пристрій став і трохи ширшим та вищим, рамки тонкіше. І зараз, користуючись пристроєм в складеному стані, у тебе виникає відчуття, що це просто звичайний смартфон із якісним шість з половиною дюймовим AMOLED ел ті пі о екраном з максимальною яскравістю дві тисячі шістсот ніт та співвідношенням сторін двадцять один на дев'ять. Але відкривши смартфон, ти здивуєшся ще раз. Fold сім стане неймовірно тонким планшетом з товщиною чотири і два міліметри та яскравим восьмидюймовим AMOLED ел ті пі о екраном, що дійсно вражає. А для збереження міцності цієї тонкої конструкції було розроблено оновлений шарнір Armor Flex Hinge, що поєднується із покращеним матеріалом корпусу Armor Aluminium і інноваційним склом Gorilla Glass Ceramic два та Victus два, тоді як Galaxy Flip сім – смартфон, що дозволяє виділятись. Саме тому новинка отримала великий чотири і один дюймовий AMOLED екран на всю передню панель в складеному стані. Екран елегантно огортає острівки камер та спалах, що дозволить на повну увімкнути фантазію та кастомізувати панелі, як душа забажає. Екран отримав частоту оновлення сто двадцять герц, максимальну яскравість дві тисячі шістсот ніт. І у тебе є можливість запускати на цьому екрані будь-який необхідний застосунок, наприклад, навігатор чи запустити камеру, щоб робити селфі та записувати відео на якісні основні камери пристрою, що є унікальною можливістю саме смартфонів Flip та Fold. А розкривши смартфон, на тебе очікуватиме шість і дев'ять дюймовий ел ті пі о AMOLED екран з максимальною яскравістю дві тисячі шістсот ніт. Екран став відчутно більшим за попередника, а зменшені рамки роблять враження, наче користуюся звичайним монолітним смартфоном з тонким корпусом товщиною шість і п'ять міліметрів. Новинки Galaxy отримали оновлену систему One ю ай вісім, що порадує багатими можливостями кастомізації інтерфейсу та безліччю можливостей ей ай. Широкий набір ШАІ можливостей Galaxy дозволить редагувати текст, структурувати нотатки, редагувати фото та прибирати зайвий шум на відео. А завдяки співпраці з Google було поліпшено функцію обвести і знайти. Тепер, виділяючи щось на екрані, штучний інтелект може надати стислу інформацію про виділений об'єкт. Gemini став ще розумнішим, і крім звичайних відповідей на запитання, ти можеш увійти в режим розмови з Gemini який може в реальному часі відповідати на запитання, а надавши доступ до екрану чи камери, відповісти на запитання, що це за авто, чи як краще відредагувати фотографію. І для неймовірної швидкодії ШАІ та інтерфейсу Galaxy Fold сім отримав Snapdragon вісім Elite for Galaxy, який побудовано на трьохнанометровому техпроцесі на власноруч розроблених ядрах Qualcomm, що дозволило покращити всі аспекти смартфону: швидкодія повсякденній, ігрова продуктивність, енергоефективність. вісім Elite чудово покращив всі аспекти роботи Fold і дав можливість довготривало грати навіть в найвимогливіші ігри. Тоді як Galaxy Flip сім отримав новенький десятиядерний Exynos двадцять п'ять двадцять, що побудовано на трьохнанометровому техпроцесі та оснащено продуктивним графічним прискорювачем Xclipse дев'ятсот п'ятдесят, що забезпечує плавний геймплей на Flip сім та чудову енергоефективність. Samsung гарно попіклувались про автономну роботу своїх складених смартфонів і оснастили Galaxy Fold батареєю на чотири тисячі чотириста міліампер на годину, а Galaxy Flip сім акумулятором на чотири тисячі триста міліампер на годину. Також смартфони підтримують швидку дротову та бездротову зарядку. Крім того, варто відзначити, що Galaxy Fold сім отримав оновлений сенсор основної камери на двісті мегапікселів з розміром один до одного і трьох дюймів. Так, це та сама камера, яку ми вже бачили у Galaxy ес двадцять п'ять Ultra, і це на ступінь підняло якість фото та відео на Fold. Сенсори камери на Galaxy Flip сім не змінились, порівнюючи з попередником, проте покращення отримав Pro Visual Engine, який поліпшив роботу з кольорами, виявленням основного об'єкту зйомки в портретному режимі та зменшив шум під час нічної зйомки. Тому не втрачай шанс отримати знижку дві тисячі гривень за промокодом Samsung дві тисячі двадцять п'ять на передзамовлення Fold сім та Flip сім. Встигни скористатись, адже промокод діє всього двадцять чотири години. Поспішай стати власником новинки. Вся інформація за посиланням під відео.